Доброго ранку, доброго дня! Діти, до вас прийшла посилка. Написано від королеви грамоти з країни Абегедейки. Давайте її розкриємо і дізнаємося, що там усередині. А скринька, малята, непроста, а з замками. Давайте прочитаємо лист, який знаходиться всередині. Отже, дорогі діти, пише вам королева граматики з країни Абегедейки. До мене дійшли відомості, що ви дуже допитливі діти і любите займатися. Я прислала для вас подарунки в скриньці, але скринька чарівна з замками. До кожного замка є свій ключ та своє завдання. Знайти ключі нескладно, треба лише вгадати, де вони лежать. Мої чарівні помічники заховали ключі у вас в групі. Відгадаєте мої загадки і дізнаєтеся, де шукати ключі. Приклад дати ключі до замків, і скринька відкриється. Правда, є ще один секрет, але про це ви дізнаєтеся пізніше. Бажаю успіху! Королева грамоти. Ось це так, малята. Ну що, цікаво дізнатися, що заховала королева грамоти в скриньці. Шукатимемо ключі. Ну, тоді починаємо. А ось і перша загадка. Тут в листі шукаємо перший ключ. Він знаходиться там, про що йде мова в загадці. Ось слухайте, будь ласка, уважно. Є в кімнаті портрет. У всьому на вас схожий. Засмійтеся, і у відповідь він засміється теж. Що це, мої хороші? Так, це дзеркало. Отже, ключ потрібно шукати там, де дзеркало. А ключ не простий, та він завданням. Ось про який секрет нам говорила в листі королева граматики. Впораємося з цим завданням.
Так, тож почні, е, помічники королеви принесли для вас картку із зображенням пори року. Що це за пора року? Давайте ми з вами прочитаємо. Так, читаємо. Зима. Отже, пора року зима. Давайте злічимо, скільки звуків в цьому слові. Один, два, три, чотири. Отже, в цьому слові чотири звуки. А скажіть, будь ласочка, який перший звук? Звук З. А який він, мої хороші, голосний або приголосний? Давайте спробуємо проспівати цей звук. З. А що нам заважає, мої хороші? Так, звісно, зуби. Якщо ми не можемо його проспівати, то цей звук який? Приголосний. А він твердий чи м'який? Так, твердий, правильно. Який другий звук в слові зима? И. Давайте ми спробуємо проспівати цей звук. И. Звук И можна проспівати. Йому нічого не заважає. Отже, який він, мої хороші? Голосний. А який же у нас іде третій звук? М. М. Він у нас який? Приголосний. І останній звук у нас в цьому слові який? А. Який він, мої хороші? Голосний або приголосний? Так, голосний. Молодці, впоралися із завданням. Ось вам і перший ключ. Слухайте наступну підказку, де шукати наступний ключ. Не кущ, а з листочками. Не людина, а розмовляє. Не сорочка, а зшита. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це книжка. Ключ шукатимемо там, де у нас є книги. А завдання у нас таке. Нам потрібно пограти в гру, яка називається у нас «Неслухняні голосні». Тож сідайте зручненько і дивіться уважно. Нужно починаємо.
Ось. З'єднаємо слова із літерами, які в них пропущені. От перше слово С і Н. Який голосний звук ми тут можемо вставити? Яке слово у нас вийде? Сон. Наступне слово. Яку ми сюди букву вставимо? А, О, У або І. Ну, звичайно ж, І. І вийде слово ніч. Наступне слово. Яка тут пропущена голосна? І. Так, і це слово буде рік. Наступне слово. Яка тут пропущена голосна? Подивіться уважно. Так, також звук І. І виходить слово сніг. Наступне слово, яке в них пропущений, який звук голосний? Так, А. І виходить слово рак. Слідуюче слово, яке, в якому пропущений звук Е. І виходить слово мед. Наступне. В цьому слові пропущений звук И. І виходить слово кит. Наступне слово, і в ньому пропущений звук який? О. Слово виходить кот. Наступне слово, в ньому пропущене звук А. І слово це у нас бар. І останнє у нас слово, в якому пропущено голосний звук А. І слово це мак. Молодці, мої хороші. І з цим завданням ми з вами також впоралися. Ну що, рушаємо далі, будемо виконувати наступні завдання. Ось і наступне. Наступна загадка від королеви граматики. Слухайте уважно. Подивіться, будинок стоїть, по самі вінця водою налитий, без віконець, але не похмурий. З чотирьох сторін прозорий. У ньому, у цьому будиночку мешканці усі умілі плавці. Хто ж це, мої хороші, можуть бути? Що це за загадка така? Що це таке у нас? Ну, звичайно ж, це акваріум, в якому знаходяться рибки. Добре, врушаймо далі. Ось і наступне завдання. Нам з вами потрібно прочитати по складах. Ну що, спробуємо, мої хороші?
Ось перший стовпчик, перше слово у нас яке? Ліс, пес, сир, мир, дим, зір, сад, бик, жук, дім, кіт, рак, ніс, лід, віз, бік, рух, мох, сік, лев, рис, мак, дід, дощ, кущ, щит, шум. А тепер давайте ми почитаємо слова з двома складами. Ло, то, си, то, лі, то, ті, ло, ва, та, ро, са, се, ло, мо, ре, лапа, по, ле, ли, па, ру, ка, рі, ка, ма, ки, ко, ло, ни, ва. А тепер слова, які поділяються на три склади. Давайте ми спробуємо і їх прочитати. Ка, ли, на, ма, ли, на, мо, ло, ко, ми, ко, ла, ма, ри, на, де, ре, во, до, ли, на, ди, ти, на, да, ри, на, со, ло, ма, по, лі, на, га, ли, на, ле, ле, ка, ва, ри, ла, пи, са, ли, да, ни, ло, ко, ро, ва, по, ро, ся. Молодці! І з цим завданням ми з вами також впоралися. Ну що, слухаємо наступну загадку. Ось, слухайте. Пише він, коли диктують. Він і креслить, і малює, а сьогодні вечірком розфарбує наш альбом. Хто це, мої хороші? Так, звісно, це олівець. Отже, потрібно шукати ключ там, де у нас лежать олівці. Правильно. І наступне завдання нам потрібно виконати Олівцем. Так, виконали, молодці. Наступна загадка. Що за диво ця цеглина? Я в, е, в подарунок отримав, що складу з них зламаю. Усе спочатку починаю. Що це? Так, будівельна цеглина. Знаходимо ключик. Ось він ключик, а на нім наступне завдання – гра. Я називатиму дію, а ви відповідатимете, хто її здійснює. Ось перше запитання. Хто і що літає? Що у нас може літати, мої хороші? Так, пташка, літак. Добре. Друге. Хто і що плаває? Що у нас може плавати? Корабель, лодка, дошка, людина, собака. Так, наступне запитання. Хто і що гріє? Що, мої хороші, може гріти? Піч, сонечко, грілка. Добре. Наступне. Хто і що йде? Що може йти? Сніг, дощ, час, людина. Слідуюче. Що і хто стрибає? Що може стрибати? М'ячик, зайчик, козичка та інші звірята. Молодці, впоралися. Слухайте наступну підказку, де шукати ключ. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це? Так, це лялечка. Молодці. Наступне завдання вам потрібно виконати. У нас з вами завдання прочитати по складах. Ось, давайте поглянемо. Перше слово. Хто це у нас? Цу, це, ня. Наступне. Ра, ке, та. Слідуюче. Ко, ро, на. І наступне мо, ло, ко.
Потім у нас яке слово йде? Слон, сніг, гном, гриб, печиво, пилосос, лисиця, малина, ножиці, акула, ворона, медуза. Молодці, мої хороші. І з цим завданням ми також впоралися. Ось слідуюча підказка. Б'ють його, а він не плаче, тільки вище, вище скаче. Хто це, мої хороші? Це м'яч. І ось наступне завдання королева грамоти придумала нам. Давайте ми з вами спробуємо впоратися. Ми ж у вас, ви ж у мене розумашечки? Так, дивіться, нам потрібно доповнити речення. Ось підказка у нас є малюночки, а потім ідуть слова. Ось давайте перше я вам допоможу. Діти пішли в ліс. Наступне. Там ростуть, що намальовано на малюночку? Так, ялинки. Наступне речення. Пташка сидить на... Де пташка сидить? На гілочці. Наступне. В. Що намальовано на малюночку? В лісі живе хто? Зайчик. І останнє. Він, що намальовано? Сердечко. Можна сказати, він любить, що намальовано? Морквину. Молодці. Які в мене хоробрі і розумні дітки. І з цим завданням ми впоралися. Ну що, рушаймо до останньої загадки. Діти, подивіться, що тут лежить. Це печиво. Воно у формі букв. Можна і пограти з буквами, можна і чай з печивом попити. Ось наша королева граматики приготувала вам, малята, ще одне випробовування. Давайте ми спробуємо його виконати. Ось дивіться, будь ласка, уважно. Завдання полягає в чому? Це називається гра «Казкова переплутанка». Погляньте уважно на склади.
В цих складах називається назва казки. Давайте ми спробуємо. Ось перший малюнок. Склади но, ра, ті, бу. Що це за казка, мої хороші? Буратіно, молодці. Наступна. Ло, ко, бок. Яка це казочка? Колобок. Наступне. Те, мок, ре. Що це за казочка? Так, теремок. Слідуюча. Пка і рі. Що це за казка? Так, ріпка. Наступна. Гу, ле, си, бе, ді. Що це? Гуси, лебеді. І остання, останній малюночок. Ба, рі, ца, вна, жа. Боже, як багато у нас складів. Що ж це за казка? Так, це чарівна жабка. Добре, мої молодці, ви сьогодні добре попрацювали. І наша королева граматики дуже вдячна вам, що ви були такими уважними і люблячими, терплячими дітками. До побачення!